Тест на головокружіння, проба Діксі-Холпайка. Це пацієнт сідає на кушетку. Коли пацієнт лягає, чуть-чуть голова його має звисати. Ще чуть-чуть. От приблизно так. Тепер пацієнт сідає, спинку вирівнює. Ви робите ото, що ми робили, і він швидко лягає. От. І ви дивитесь на його очі. І якщо є позиційне головокружіння, то очі починають робити ністагм. Тоді ви робите маневр Еплі. Він лежить хвилину так. Через хвилину його швидко повертаємо отак. Ще через хвилину швидко повертаємо на бік і голова отак. І ще через хвилину ви йому ноги отак звішуєте. Він сідає, а ви йому допомагаєте швидко сісти. Якщо це ви правильно поставили сторону, правильно зробили цю послідовність, то вже після першого маневру він встає і каже: щось якось легше. А після другого має стати ще легше. І на другий день, і на третій день його має повністю вже відпустити, якщо це доброякісне позиційне. Дуже рідко буває, щоб доброякісне позиційно треба було більше, ніж 3 дня повторювати. Дуже прості тести, ну, нічого складного нема.